Сьогодні ми з вами, дорогі браття та сестри, читаємо надзвичайно глибоку і водночас дуже людяну історію про воскресіння померлого юнака з міста Наїн. Це одна з тих євангельських подій, де Господь наш Ісус Христос виявляє не лише свою божественну силу, а й своє людське співчуття, свою милосердну любов до скорботної матері, котра втратила свого єдиного сина. У Євангелії ми бачимо безліч чудес: зцілення хворих, вигнання злих духів, нагодування тисячі людей кількома хлібами, воскресіння померлих. Але кожне з них – це не просто демонстрація сили, це знак Божої присутності і його бажання відкрити людям своє царство, де немає вже смерті, де панує радість, мир і життя вічне. Святий Іоанн Богослов наприкінці свого Євангелія чітко говорить: «І багато іншого створив Христос, що коли б розповісти про все те, то й весь би світ не вмістив би написаних книг». Апостоли та учні постійно жили серед чудес. Вони бачили дію Божої благодаті щодня, але завжди усвідомлювали про те, що джерелом чуда є віра. Без віри неможливо прийняти Божу силу. Навіть Господь наш Ісус Христос неодноразово говорив: «За вірою вашою нехай буде вам». І коли приходили до Нього безліч людей, хворих, зневірених, Він завжди запитував: «А чи маєш ти віру?» Бо саме віра відкриває двері Божій дії. Без нашої допомоги, без нашої участі, без нашої довіри до Бога навіть найвеличніші можливості залишаються нерозкритими. Але сьогоднішнє воскресіння юнака має ще й глибокий духовний зміст. Бо як Христос мав владу воскресити тіло, то тим більше Він мав владу воскресити душу. Адже ми, християни, знаємо, що смерть духовна набагато страшніша, ніж смерть тілесна. Бо тілесна смерть – це лише тимчасовий сон перед Воскресінням. А духовна смерть – це коли наше серце охололо до Бога, коли ми втрачаємо свою віру, любов і надію на майбутнє. Ми знаємо, що в житті бувають певні моменти. Є дні, коли ми піднесені, натхненні, коли відчуваємо присутність Божу, коли хочеться молитися, допомагати, творити добро. А є дні, коли нам важко, коли приходить роздратування, зневіра, байдужість.
Коли ми говоримо, що не хочу нікого бачити, немає більше сил, не хочу рухатися далі по життю. І це також є однією з форм духовної смерті. Але як би нам складно не було, як би нам тяжко в житті не сталося, навіть коли ми віддаляємося від Бога, Господь ніколи не віддаляється від нас. Він стоїть поруч із нами, як коли стояв поруч із вдовою, і чекає слушної нагоди, щоб промовити нашій душі. Не плач, тобі кажу, встань. І це дійсно так. І коли ми чуємо цей заклик в своєму серці, коли ми навертаємося, коли каємося, коли повертаємося до молитви, лише тоді відбувається справжнє чудо. Тоді наша душа воскрешає. Буває так, що люди відвертаються один від одного. Ми знаємо, як буває в житті, посваряться і не говорять роками навіть найрідніші брати з сестрою. Але пам'ятаймо, що у Бога немає категорії відкинутих. Як би ми не згрішили в своєму житті, якими б ми не були, Він завжди чекає кожного з нас. Тому що Його любов безумовна, а милість безмірна. Він чекає кожного з нас, поки ми прийдемо до Нього, навіть з останніх сил, навіть із раненим серцем. Пам'ятаймо, як в притчі про блудного сина батько вибігає назустріч своєму синові, обіймає, не докоряє, а повертає гідність. Так і Отець наш Небесний чекає кожного з нас, щоби ми, опам'ятавшись, прийшли до Нього в Його обійми. Завжди чекає. Ми кажемо, що чудеса – це щось далеке, що вони були лише тоді, коли жив Христос, а зараз їх немає. А насправді вони продовжуються, просто ми не завжди в своєму житті їх помічаємо. Ми кажемо, ой, як мені пощастило, як добре все склалося в моєму житті, це я все сам зробив, Бога тут і поруч немає зі мною. Але це не так. Насправді це діє Господь. Коли ми відвертаємося, коли ми відходимо від Бога. Але як в житті буває? Навіть людина після важкої, тривалої хвороби отримує зцілення. Коли ми знаходимо вихід з безнадійної ситуації.
Коли після молитви ми знову здобуваємо той мир в своєму серці і в своєму житті, тому що це все діє Господь і Його благодать. Бог і сьогодні торкається нашого життя. Можливо, не завжди гучно, але часом тихо, лагідно, через людей, через події, через слово, через заклик в своєму серці. Він і сьогодні хоче, щоб ми навчилися в своєму житті бачити Його доторки. Бо лише тоді, коли ми це помітимо, в нашому житті ми зразу відчуємо радість, вдячність і зміцнення своєї віри. Сьогодні знову Господь говорить кожному: не плач, не бійся, встань. Він завжди приходить до кожного з нас. І сьогодні приходить. Він воскрешає не лише тіла, але й душі. Він огортає своєю милістю і любов'ю кожного, хто також назустріч йому робить певні кроки. Ті, хто, усвідомлюючи свою недосконалість, і ті, які знову звертаються до нього своєю щирою сердечною молитвою. Він кожного готовий обійняти. Він і сьогодні приходить в наш смуток, в наш біль, в нашу втрату, щоб сказати такі бажані і дорогі нашому серцю слова. Він промовляє до нашої душі, говорить: не плач, не бійся, я з тобою. Амінь.